Грає на Уса і Ус на Жихарєва. Той здорово в один дотик. Лимар. Лимар перед чужими воротами пробиває, влучає в опонента. Жихарєв підхоплює його. Удар з лівої. І теж Літкар блокує спробу відзначитися як від Лімала, як від, як від Лимара, так і від Жихарєва. Новий підхід. І Жихарєв вже забиває. Знову Лимар і Анатолій Жихарєв організують небезпеку біля воріт команди. Лимар котить до штрафної площі, але тут від не доходитиме до Лимара Орляк. Це на перехоплення. Шевченко. Шевченко. Центр. Орляк. Орляк. Зліва є низом. Аж зараз був максимально неточним. Либа. Простріл з кутової позначки. Момент у Девелопекс. Від голкіпера. Колектив Developex. У Developex головної, але зараз після моменту, який виникає, встановлює на боковій лінії розіграш ауту від Єгора. Через Либу, той справа і слить м'яч Уса і Ус втікатиме. Є підтримка Жихарєв, але... Жихарєв прикриває м'яча від Смирнова. Жихарєв втратив. Шевченко! Час карати суперника. Владислав Шевченко зрівнює на вісімнадцятій хвилині один один. Варванський. Орляк. І він назад. Варванський. Ще раз обігрався із Владиславом Орляком. Орляк йде повз Сліпченка. Орляк на дальню, а ногами Кашин. Варванський і вистрілює. Забиває Варванський ударом у ближній кут із центрального кола.
Скинув Орляку. Владислав м'яч під правою. Девелопекс блокує удар. Коршунов остановився перед опонентом. Солодилов. Солодилов і сейв від Кашина. Лізунов. Знову скидає точно Лізунов на Солодилова, то ще назад. Солодилов! І новий порятунок від Володимира Кашина. Кидає на Віталія Лимара. Обікрав у центрі одинадцятку Сергій Либа. Від нього прискорення. Варванський грає на Солодилова. Жихарєв повертає. От е, в таких моментах найнебезпечніше може бути Девелопекс. Простріл. Кирил Варванський теж е, на ушкодженні. Матч поновлюється. Варванський за межами поля. Ковальов. Ковальов. І зараз удар на Тарасенко. Повертає Девелопексу м'яча Коршунов. І фол. Єгор Тарасенко. Цілих дві жовтих показані за фол Тарасенко. Також тринадцятому номеру Девелопекса жовте світло Коршунову. Перехоплене вкидання Лимаром. І три в два у Девелопекс. Ус. Лимар. Ус. Ще одна передача. І Богдан забиває Коршунов. тридцять сьома хвилина, друзі. І два. Залишає м'яча для Богдана Коршунова. Ус. Лимар. Жихарєв. Жихарєв у центр. Повертає м'яча Лідкар. Дев'ятка Ян Солодилов. Він набирає центром. Гол! Ян Солодилов за тридцять шість секунд чистого часу до завершення вражає ворота Девелоп. Вражає ворота Девелопекс ударом низом. І Кашин не виручає Девелопекс голкіпер три два. На користь підопічних Андрія Ардашнікова.